Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні готуємо смачний весняний салат з редиски. Для цього нам потрібно пів головки капусти, десь грам двісті-триста, один пучок редиски, один огірочок, пучок зеленої цибульки, одна чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, двадцять мілілітрів оцту, п'ятдесят олії. І так, почали. Капусту, редиску та огірок ми перекладаємо в глибоку миску. Готуємо маринад. Чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, олія, ой, оцет та олія. І все зараз змішуємо. Додаємо маринад в салат та гарно все вимішуємо. Додаємо зелену цибульку. Наш салат готовий. Смачного!